Ми, швидше за все, ніколи не дізнаємося, як зародилося життя на Землі. Можливо, в неглибокому басейні, освітленому сонцем. Або ж у бездонних океанських глибинах на відстані багатьох кілометрів під поверхнею біля тріщин у земній корі, з яких вивергався гарячий, багатий на мінерали суп. Хоча існують переконливі докази існування життя щонайменше 3,7 мільярда років тому, ми не знаємо точно, коли воно почалося. Але ці минулі еони створили дещо, можливо, ще більш дивовижне. Життя збереглося. Незважаючи на масивні астероїдні удари, катастрофічну вулканічну активність та екстремальні кліматичні зміни, життя зуміло не просто втриматися в нашому кам'янистому світі, але й процвітати. Як це сталося? Дослідження, яке ми нещодавно опублікували з колегами в журналі Trends in Ecology and Evolution, пропонує важливу частину відповіді, надаючи нове пояснення гіпотезі Гайї. Розроблена вченим і винахідником Джеймсом Лавлоком та мікробіологом Лін Маргуліс, гіпотеза Геї спочатку припускала, що життя, взаємодіючи з земною корою, океанами та атмосферою, справило стабілізуючий вплив на умови на поверхні планети, зокрема на склад атмосфери та клімат. Завдяки такому саморегулюючому процесу життя змогло вижити в умовах, які на планетах з нерегульованими процесами знищили б його. Лавлок сформулював гіпотезу Геї, працюючи в НАСА в 1960-х роках. Він визнав, що життя не було пасивним пасажиром на Землі. Навпаки, воно глибоко переробило планету, створивши нові гірські породи, такі як вапняк, впливаючи на атмосферу, виробляючи кисень і керуючи циклами таких елементів, як азот, фосфор і вуглець. Зміна клімату, спричинена людиною, яка значною мірою є наслідком спалювання нами викопного палива і, відповідно, вивільнення вуглекислого газу, це лише один з останніх способів впливу життя на земну систему. Хоча зараз прийнято вважати, що життя є потужною силою на планеті, гіпотеза Геї залишається суперечливою. Незважаючи на докази того, що поверхневі температури, за кількома помітними винятками, залишалися в межах діапазону, необхідного для широко розповсюдженої рідкої води, багато вчених пояснюють це просто везінням. Якби Земля повністю занурилася в крижаний чи гарячий дім, уявіть собі Марс чи Венеру, життя на ній вимерло б, і ми б не дивувалися, як воно проіснувало так довго. Це форма аргументу антропогенного відбору, який стверджує, що немає чого пояснювати. Очевидно, що життю на Землі пощастило. По-перше, Земля знаходиться в межах придатної для життя зони. Вона обертається навколо Сонця на такій відстані, яка забезпечує температуру поверхні, необхідну для існування рідкої води. У Всесвіті існують альтернативні і, можливо, більш екзотичні форми життя, але життя, яким ми його знаємо, потребує води.
Життю також пощастило уникнути дуже великих зіткнень з астероїдами. Уламок скелі, значно більший за той, що призвів до загибелі динозаврів близько 66 мільйонів років тому, міг би повністю стерилізувати Землю. Але що, якби життя змогло схилити шальки терезів долі на один бік? Що, якби життя в певному сенсі створило свою власну удачу, зменшивши вплив збурень планетарного масштабу? Це призводить до головного невирішеного питання в гіпотезі Гайї. Як має працювати планетарна саморегуляція? Хоча природний відбір є потужним пояснювальним механізмом, який може пояснити більшу частину змін, які ми спостерігаємо у видах з плином часу, нам бракувало теорії, яка могла б пояснити, як живі та неживі елементи планети здійснюють саморегуляцію. Як наслідок, гіпотеза Геї зазвичай вважалася цікавою, але спекулятивною, і не ґрунтувалася на жодній теорії, яку можна було б перевірити. Відбір заради стабільності. Ми вважаємо, що нарешті маємо пояснення гіпотези Геї. Механізм – це послідовний відбір. В принципі, він дуже простий. Коли життя зароджується на планеті, воно починає впливати на умови навколишнього середовища, і це може організовуватися в стабілізуючі стани, які діють як термостат і мають тенденцію зберігатися, або в дестабілізуючі стани, такі як сніговий ком Землі, який майже знищив зародки складного життя понад 600 мільйонів років тому. Якщо ситуація стабілізується, то створюються умови для подальшої біологічної еволюції, яка з часом змінить конфігурацію взаємодій між життям і планетою. Відомим прикладом є зародження фотосинтезу, що виробляє кисень близько 3 мільярдів років тому у світі, який раніше був позбавлений кисню. Якщо ці нові взаємодії стабілізуються, то планетарна система продовжує саморегулюватися, але нові взаємодії можуть також спричиняти збої та зворотні зв'язки. У випадку з фотосинтезом це призвело до різкого підвищення рівня кисню в атмосфері під час великого окислення близько 2-3 мільярдів років тому. Це був один з рідкісних періодів в історії Землі, коли зміни були настільки вираженими, що, ймовірно, знищили більшу частину існуючої біосфери, фактично перезавантаживши систему. Ймовірність того, що життя і навколишнє середовище спонтанно організуються в саморегульовані стани, може бути набагато вищою, ніж ви можете собі уявити. Насправді, за умови достатнього біорізноманіття, це може бути надзвичайно ймовірним, але у цієї стабільності є межа. Якщо завести систему занадто далеко, вона може вийти за межі переломного моменту і швидко зруйнуватися до нового, потенційно дуже відмінного стану.
Це не суто теоретична вправа, оскільки ми вважаємо, що зможемо перевірити теорію кількома різними способами. У найменшому масштабі це можуть бути експерименти з різноманітними бактеріальними колоніями. У набагато більшому масштабі це пошук інших біосфер навколо інших зірок, які ми могли б використати для оцінки загальної кількості біосфер у Всесвіті, а отже, не лише ймовірності виникнення життя, але й його збереження. Ми не могли не помітити актуальність наших висновків у контексті нинішньої стурбованості зміною клімату. Що б люди не робили, життя так чи інакше продовжуватиметься. Але якщо ми продовжуватимемо викидати парникові гази і таким чином змінюватимемо атмосферу, то ризикуємо спричинити небезпечні та потенційно невпинні зміни клімату. Це може врешті-решт припинити вплив людської цивілізації на атмосферу, хоча б тому, що не залишиться ніякої людської цивілізації. Гаянська саморегуляція може бути дуже ефективною, але немає жодних доказів того, що вона надає перевагу одній формі життя над іншою. За останні 3,7 мільярда років на Землі з'явилася, а потім зникла незліченна кількість видів. У нас немає підстав вважати, що Homo sapiens чимось відрізняється в цьому відношенні.